Доброго дня, шановні любителі шахів! На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниіл Мосесов, і сьогодні хотів би з вами поговорити про Гранд Швейцарку, яка нещодавно закінчилась в Узбекистані. Важливий турнір для претендентського циклу, оскільки топ два учасники з Open турніру та з жіночого турніру попадають прямо в турнір претендентів і претенденток відповідно. І дуже був цікавий турнір, багато несподіваних результатів, але про переможців ми поговоримо, мабуть, в наступних відео. А сьогодні я хотів би з вами поговорити про успіхи українців саме в цьому турнірі. І також рекомендую подивитися відео Михайла Олексієнка про виступи від Василя Іванчука в цьому турнірі, який зайняв найвищу позицію серед українців в Open Grand Швейцарці, але також він набрав шість з одинадцяти, також шість з одинадцяти набрав молодий український гросмейстер Ігор Самуненков. І, як на мене, це дуже хороший результат, оскільки він був один з останніх в турнірі по рейтингу, але при цьому, зігравши всі партії проти суперників з рейтингом доволі сильно більше, ніж нього, він набрав шість з одинадцяти, тобто плюс одне очко, і також закінчив турнір дуже добре з двома перемогами в двох останніх турах. І, власне, сьогодні хотів би розібрати його, як на мою думку, найцікавішу партію. Десятий тур. Білими грав Олексій Сарана, російський гросмейстер, який зараз представляє Сербію, і чорними Ігор Самуненков. Почалась партія де чотири, де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, це шість, кінь три, шість. І ось тут після, наприклад, ходу е три е, був би перехід в маранський варіант слов'янського захисту, такий більш спокійний варіант, але білі обрали хід слон же п'ять, і після кінь бе сім, це де, е де, е три, по суті, вийшла така позиція, яка могла перейти в карлсбадську структуру, наприклад, після ходу слон е сім, але натомість чорні почали з ходу а шість, і, мабуть, якби білі пішли слон а чотири, тоді слон е сім була би стандартна структура з ідеями, мабуть, рокіровка, тура е вісім і кінь е чотири, але білі обрали хід слон еф чотири. І тут, якщо вже тут піти слон е сім, тоді після ходу аш три, насправді дещо, можливо, приємніша така розстановка для білих, де немає загрози зразу розміняти цього слона. І тому найбільш принциповий хід – це одразу піти кінь аш п'ять з ідеєю розміняти цього слона. Ну, це все поки що відома теорія. І в білих тут ідея піти слон е п'ять, тобто розміняти слона на коня, але після кінь е п'ять, кінь е п'ять, кінь має повертатись на еф шість. І ось в білих оцей непоганий кінь на е п'ять, який дуже сильною фігурою може стати в майбутньому. Слон де три, слон де шість, еф чотири. Ось така от стандартна структура, яка підтримує коня на е п'ять, і білі, можливо, в майбутньому можуть організувати якусь атаку. Рокіровка, рокіровка. Та, ну і тут важливо чорними не бути занадто пасивними і спробувати знайти свою гру також, оскільки в білих, очевидно, їх гра буде десь на королівському фланзі з можливою атакою і з цим сильним конем на е п'ять, тому чорні зразу ходять це п'ять, тура це один, продовжуємо розвиток з ходом слон е шість. Ну, король аш один, знову ж таки, продовжуємо централізовувати фігури з тура це вісім. Е, і на а три хід е, чорні вже трошки більш рішуче почали діяти, е, розмінявшись на де чотири і зробивши хід тура це сім, ну, десь готуючи, можливо, здвоєння по лінії С, е, в цілому відкриваючи цю лінію С. Ну і в цілому, насправді, в майбутньому цей хід тура це вісім дуже сильно допоможе чорним. Е, ось. Ну і поки, в принципі, ніч-, нічого сильного в білих немає, тобто ніякої атаки зразу не можна організувати, тому білі, і білі, і чорні потрошки підсилюються з ходами ферзь еф три, а шість, е, і на аш три тура е вісім, е, білі підводять туру на е один, слон еф вісім і тура е два, ось такі потрошки е, такі підготовки до більш серйозних дій, тобто, мабуть, вже десь в білих навіть є ідеї по типу жэ чотири. Ось тут, насправді, був такий цікавий момент, де е, чорні, в принципі, могли е, зробити таку цікаву жертву якості ходом слон б'є а три, тобто поки хочемо виграти пішака. Ну і, очевидно, в білих ідея, що на ба тура це три, насправді, та білі виграють якість ходом слон аш сім шах. Але насправді тут ось така цікава динамічна позиція, бо сталася після короля аш сім, ферзь це три, кінь зразу стрибає на е чотири. Ось це дуже важливе поле для коня, особливо зараз, що вже немає в білих білопольного слона. І на ферзь еф три, еф шість, тобто в нас вже тепер кінь на е чотири дуже сильний, і коня з е п'ять виганяємо білого. І насправді тут в чорних доволі непогана компенсація, незважаючи на те, що в них, в принципі, слон і пішак за туру, але в динаміці в них доволі хороші фігури. Тобто ось такий був цікавий варіант. Чорні натомість поки зробили хід ферзь де шість, ну теж нормальний хід. І білі вже почали потрошки готуватись слон бе один, тобто десь, можливо, натякаючи на ходи по типу ферзь де три, і в цілому такий от спокійний, але все ще хід, який має деякі ідеї. Ну і чорні починають ходити бе п'ять, створюючи, намагаючись створити якусь контргру на ферзевому фланзі. Тура еф е один. І ось тут, на мою думку, дуже хороша ідея, дуже хороший хід чорні зробили, слон це вісім. Ідею зразу ж чорні продемонстрували після ходу білих, тому що білі вже пішли же чотири з атакою. І ось чому цей хід слон це вісім був дуже сильний, тому що тепер Кінь стрибає на е чотири, і, по суті, білі не те, щоб можуть вигідно взяти цього пішака на е чотири, розміняти, тобто розміняти коня і виграти пішака, тому що всюди буде ось цей хід слон бе сім. Ну, а відповідно, якщо не дати цей хід слон бе сім, а, наприклад, взяти е, слоном в кінці, тоді пішак де чотири буде зависати, і такі масові розміни, в принципі, вони на користь чорних, оскільки в них е, два слони. Е, тому ніхто, звісно, на е чотири поки не брав, і білі продовжили е, тиск ходом аш чотири. Е, ну і тут вже пішла така дуже принципова боротьба, де е, чорні взяли на це три і взяли на а три, тобто виграли пішака поки, е, лишаючи трошки короля в, можливо, небезпеці, але при цьому в них дуже конкретно вже є зразу загроза піти тура б'є це три. Білі захищають пішака ходом тура е три, але чорні продовжують свою контргру ходом бе чотири. Е, ось. Ну і відповідно вже, наприклад, якщо це Б, ферзь бе чотири ще так само буде дещо проблема з тим, що е, пішак де чотири всюди буде підвисати. Тому е, білі пішли на більш принципову гру, ну і насправді, можливо, десь тут напомилялися декілька разів підряд, тому що пішли це чотири, е, і на ферзь бе два зробили, можливо, неакуратний хід це де. І тут, звісно, вже нікому особливо не потрібен пішак на де чотири, тому що е, пішак на де п'ять він доволі сильний. Тому чорні зразу дуже динамічно грають і користуються лінією С ходом тура це один. Е, е, і, знову ж таки, все одно позиція лишається дуже гострою, тому що після ферзь е чотири несподівано чорним загрожує мат на аш сім. І ось тут, в принципі, же шість в теорії хід можливий, але там ще більше ускладнень і все ж таки, можливо, трошки легше грати білим, тому що білі грають на атаку, чорним треба якось чітко захищатися. І тут, як на мою думку, дуже сильний практичний хід зробив Ігор Самуненков, пожертвувавши якість на бе один, тура б'є бе один. І після тура б'є бе один несподівано ферзь еф два, і тепер проблема з пішком аш чотири і в білого короля. Тобто чорні е, відкупились трошки матеріалом, але при цьому зараз несподівано в них атака, а не в білих. Е, білі роблять хитрий хід же п'ять. Не захищають, тобто ігнорують пішака на аш чотири. Ну і насправді брати на аш чотири зараз було би помилкою, тому що після король же два несподівано тура аш один е, наступний хід, тобто, наприклад, на Ж тура аш один. Ну, чорні зразу тут не програють, чорні можуть якось знову почати відкуплятись з від сходом тура б'є п'ять, але, очевидно, без двох якостей вже буде трошки поважче, ну і в білих, очевидно, там була би доволі серйозна перевага. Тому дуже правильний хід роблять чорні же шість, е, зразу загрожуючи ходом слон еф п'ять.
Ну і тут же білим доводиться ходити ферзь еф три. І тут дещо неточність насправді допустив Ігор, тому що насправді після ферзь б'є еф три, ось такого розміну, тура б'є еф три, слон еф п'ять, нападаємо на туру і також є загроза слон е чотири, тобто тура е один хід форсований. І а п'ять виявляється, що ця позиція насправді виграна для чорних, тому що в них два слона за туру і коня, що насправді навіть не так погано по матеріалу. Ну і дуже важливо, що ці зв'язані пішки. Але я розумію, я думаю, що обидва гравці цю позицію бачили, просто не були впевнені, як саме це оцінюється, тому що все ж таки тут ще гри повно. Тому ферзь б'є еф три чорні не ризикнули е- взяти, і натомість взяли тут на аш чотири, з тим, що на король жі два тут вже аж можна спокійно брати, тому що на тура аш один вже буде просто ферзь б'є еф чотири хід. Але тут, ну, очевидно, я майже впевнений, що обидва шахісти були в цейтноті, е, і тут було таке цікаве спасіння за білих, але також не дуже зрозуміло, чи це спасіння, чи ні, тому що був ось такий цікавий тактичний удар кінь б'є жі шість. Ну, очевидно, в F G не можна бити, тому що тоді тура б'є е вісім, е, тому чорні зобов'язані були бити тут тура б'є е три. І на кінь аш чотири, тура еф три це все величезний розмін. Кінь б'є еф три, жі еф. Ну і також, тобто, здавалось би, все одно в, в білих ті самі проблеми, е, що вони мають грати проти ось цих зв'язаних прохідних пішаків. Але ось тут якось в динаміці е, Рушій каже, що з тим, що кінь швидко переходить на де два і ось ці важливі поля займає, білі мають, в принципі, тримати е, цю позицію. Очевидно, що все одно, мабуть, чорні єдині, хто грає на перемогу в цій позиції, але ось білі мали якось тримати цей ендшпіль. Але, та, білі, мабуть, або не знайшли, або просто неправильно оцінили цей ендшпіль, кінь б'є жі шість не пішли, пішли еф же. Е, ну і тут, насправді, вже просто величезні проблеми в білих, тому що після ферзь б'є жі п'ять шах, король еф два, ферзь чотири повернулись, і на король жі два просто слон еф п'ять, слон виходить, е, тура де один, білі захищають пішка на де чотири, але тут просто слон е шість, всі фігури чорних виходять е, на волю, скажімо так, всі активізуються. Ну і на... Тобто, я так розумію, що, наприклад, на якийсь хід по типу тура е два вже були б проблеми з ходом слон еф чотири. Е, тому білі спробували хід ферзь жі три, але тут просто слон е чотири шах, на король еф один ферзь еф шість шах. Ну і білі просто здались, тому що навіть якщо чорні не хочуть нічого видумувати, допустимо, після ходу король е два, біль... чорні можуть навіть, мабуть, взяти на е три, взяти на де п'ять і спокійно виграють цю позицію з трьома зайвими пішаками, оскільки атаки в білих вже ніякої немає. Тому після ферзь еф шість шах білі здались. Ну і, на мою думку, дуже хороша партія від Ігоря Самуненкова, особливо ось ця жертва якості дуже допомогла в практичних шансах, і він впевнено цю партію виграв.
І закінчив турнір з дуже хорошим результатом. І також хотів би, звісно, розказати про жіночу секцію Великої швейцарки, де найкращий результат мала Марія Музичук з не найкращим стартом поразки, але при цьому набрала сім очок з одинадцяти і зайняла восьме місце, тобто в топ десять, доволі непогано. І також запам'яталася всім глядачам безкомпромісністю, оскільки з цих от семи з одинадцяти не було ні одної нічиї, тобто сім перемог і чотири поразки. Ну і хотів би також з вами подивитись, проаналізувати, на мою думку, найкращу, таку найбільш атакувальну партію, яку вона зіграла в п'ятому турі проти номера один Канади серед жінок, Малі Джейд Уле. Не знаю, чи правильно я сказав ім'я, але канадійська шахістка найкраща в своїй країні, тобто рейтинг дві тисячі триста п'ятдесят, тобто обидві шахістки були дуже сильні і партія вийшла дуже цікавою. Тобто почали з це чотири е шість, після кінь три де п'ять, де чотири, кінь еф шість перейшли в такий стандартний ферзевий гамбіт, де після це де е де слон же п'ять от вийшла, власне, вийшов цей карлсбадський варіант, який міг вийти в минулій партії, яку ми розбирали. І тут після слон е сім, е три, рокіровка, білі ось такий вибрали цікавий порядок ходів, який зараз популярний, тобто почали слон де три, поки що е, не, не вирішуючи, чи кінь піде на еф три, чи кінь на е два. Ну, це, знову ж таки, зараз дуже популярний, дуже популярний порядок ходів, тому що кінь часто виходить на е два, і тоді в, інш... в білих зовсім інші плани, ніж в варіанті з конем на еф три. Після шість слон на чотири це шість, знову ж таки, ще білі роблять ще один вичікувальний хід, ферзь це два. Е, ну і чорні вибра-, вибирають такий от е, цікавий варіант кінь е вісім, де їх ідея просто якомога швидше розміняти цих чорнопольних слонів, що зазвичай для чорних хороша ідея в цих позиціях. Е, слон же три, слон де шість, чорні е, наполягають на цьому розміні, ну і білі вже нічого не можуть зробити, білі просто ходять кінь еф три, слон б'є же три, аш же. Ну і тут, е, я так розумію, що ще були деякі партії в цій позиції, і чорні зазвичай ходили кінь еф шість, але в цій партії чорні пішли кінь де шість, що, здавалось би, теж, в принципі, логічний хід. І ось тут, на мою думку, Марія Музичук дуже е, креативну, хорошу ідею знайшла, е, яка поклала старт е, дуже хорошій атаці в її виконанні. І це хід тура аш чотири. Е, насправді дуже проста ідея, тобто також ще одна, ще один плюс такого порядку ходів за білих, що білі до останнього ще не вирішують, чи вони роблять коротку рокіровку чи довгу. І тура аш чотири, очевидно, тепер білі будуть робити довгу рокіровку з дуже простою ідеєю піти жэ чотири, рокіровка, тура аш один і жэ п'ять, і просто прорвати, прорватись до чорного короля. Ну і тут, як на мою думку, в практиці, в партії доволі непросто грати проти цього за чорних. Тобто Рушій пропонує дуже такий точний варіант піти кінь де сім, на три нуля піти спокійно тура і вісім, на жэ чотири поставити коня на еф вісім. І тобто ідея в тому, що на тура де аш один чорні ходять еф шість, і ось тут таким чином тримаються поле жэ п'ять. Але ну, бачите, що дуже така ненатуральна структура за чорних, і в цілому такий трошки комп'ютерний підхід до позиції, але ось це був е, правильний, правильний підхід, як захиститись від, тому що насправді ця ідея жэ чотири, жэ п'ять, вона доволі серйозна. Е, і натомість чорні пішли в ферзь еф шість, такий цікавий хід, із ідеєю тою, що на жэ чотири е, чорні просто пішли жэ п'ять. Е, і ось таким чином е, <laughs> напряму захистилися від е, ідеї жэ п'ять від білих. Е, тут тура аш два е, правильний хід, щоб тримати можливість для здвоєння тур в майбутньому. Ну і чорні ще допустилися помилки, вони взяли пішака на жэ чотири, що було трошки занадто оптимістично, мабуть. Тобто правильно було, мабуть, зіграти слон е шість, але все одно тут в білих доволі хороша перевага, тому що білі ставлять цього сильного коня на е п'ять, і після кінь де сім е, можуть піти в три нуля, тому що все одно, е, ну, чорні можуть взяти на е п'ять, але тоді вони будуть міняти цього пішка на, пішка на шість, і в білих завжди буде дуже серйозна перевага. Але слон б'є жэ чотири ситуацію не покращило, тому що кінь е п'ять іде з темпом, і після слона еф п'ять три нуля насправді в чорних дуже великі проблеми, тому що тепер е, найбільша проблема, що кінь навіть не виходить ні на де сім, ні на а шість. Тому що, ну, кінь де сім конкретно програє, тому що слон б'є еф п'ять, і чорні не встигають піти кінь е п'ять через е, цей проміжний шах, і білі просто виграють фігуру. А кінь а шість проблема в тому, що поле де сім буде не захищене, тому що після слона еф п'ять, е, ну, наприклад, кінь еф п'ять і кінь де сім тут, напевно, достатньо для білих, але ще гірше те, що тут в білих є хід кінь же чотири, і після, ну, неважливо, коли ферзь відходить, ферзь б'є еф п'ять, е, білі виграють фігуру, тому що ферзь еф п'ять, кінь а шість, і просто зайва фігура в білих. А якщо ферзь еф п'ять, ну, очевидно, що після тура шість, навіть в ендшпілі через проблеми на лінії H е, в білих просто величезна перевага.
Тому ось тут виявилось, що незважаючи на те, що та чорні забирали цього пішка на жі чотири, але неймовірно сильна компенсація в білих і просто проблеми з королем, тому довелося піти король жі сім. Тут ще дуже сильний хід жі чотири було зроблено, щоб ніде не було в чорних можливостей, можливо піти слон б'є еф п'ять і ферзь еф п'ять, якось пробувати міняти ферзів і потім піти еф шість, тому жі чотири дуже сильний хід. Ферзь б'є, слон б'є де три, ферзь б'є де три. Тут ще кінь сі чотири спробували чорні відволікти цього коня на е п'ять, щоб потім після, наприклад, розміну хоча б зробити вже цей хід кінь де сім. Навіть ця позиція, звісно, теж дуже добра для білих, але Марія Музичук ще краще пішла, динамічно пішла еф чотири. Е, з дуже класною ідеєю, що на жі еф тут е, ще жертва ще одного пішка жі п'ять, з ідеєю, що на ферзь б'є жі п'ять кінь еф три повертається, і просто з наступним ходом тура жі один е, чорний король не виживає в цій позиції. Ось. Ну, тому е, чорні вже пішли тура аш вісім, е, але тут просто ще такий останній штрих від бі-, від білих, як саме е, пробити цю позицію. Е, можете подумати, я-, е, як саме це потрібно зробити, але це потрібно зробити чітким переводом ще останнього коня в активну фазу боротьби, кінь е два, і через жі три кінь підключається або на еф п'ять, або на аш п'ять, і партія закінчиться. Ну, тобто, ферзь е шість ще було зроблено хід, але після кінь жі три тут насправді в чорних немає абсолютно шансів спасти це. Було ще кінь бі п'ять, кінь еф п'ять шах, король еф вісім еф е, аш п'ять, якось спробували чорні піти, тому що, очевидно, тура аш один, тура б'є шість, велика загроза, але це не допомогло, тому що ж кінь е шість тепер білі просто переключились на лінію F. Ну і тут насправді та, мало було шансів, кінь де шість ще, ще сильніший кінь став на де шість, довелося чорним скидувати якість. Ну і тут давайте пролистаю партію, шансів е, Марія Музичук не дала своїй суперниці і доволі впевнено партію цю закінчила і ось таким чином е, виграла. Е, ось. Е, ну і от на цьому будемо закінчувати. Хотів вам розповісти про успіхи наших шахістів на цьому дуже великому і дуже сильному турнірі. Е, на цьому та будемо завершувати. Гарного вам всім дня, любіть шахи і підписуйтесь на канал, і ставте вподобайки обов'язково. Е, до нових зустрічей. До побачення.